Пакет номер раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пакет номер шість. Тяженько. Тяженько, але тим не менше тут знову ніж. Так, це вже інакший такий ніж. О, навіть клацає. Да, з фіксатором. Та ти що? Так, тут нажимаємо. Тут закриваємо і хоп. Хоп, і фіксація. І він уже нікуди не дівається. Прик, з фіксацією нам ні разу ще ножі не попадалися. Якщо я не помиляюся, тобто щось максимально новеньке. Нормально. Ну, цей ніж прям побільше мого буде. Прям нормально так побільше. Непоганий теж. Такий собі ножичок. Окей. Подивимось, скільки такий коштує. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, у нас є отака балумба якась. Якийсь, якийсь такий бутилка, скоріш за все.